Виконуємо номер вісімсот тридцять чотири із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Сторони прямокутника дорівнюють вісім дециметрів і чотирнадцять дециметрів. Обчисли сторону квадрата, периметр якого дорівнює периметру прямокутника. У нас відомо сторони прямокутника вісім дециметрів і чотирнадцять дециметрів. Обчислимо периметр цього прямокутника. Периметр прямокутника дорівнює два помножити на суму довжин його сторін. вісім додати чотирнадцять – це буде двадцять два, множимо на два, дорівнює сорок чотири дециметри. Ми знайшли периметр прямокутника. За умовою задачі сказано, що периметр прямокутника дорівнює периметру квадрата. Отже, ми маємо периметр квадрата сорок чотири дециметри. Запишемо формулу для обчислення периметра квадрата. Це буде чотири помножити на довжину сторони. Маємо рівняння. чотири помножити на довжину сторони дорівнює сорок чотири. Нам невідомо множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. сорок чотири поділимо на чотири буде одинадцять. Отже, ми знайшли, що сторона квадрата дорівнює одинадцять дециметрів. Отже, сторона квадрата одинадцять дециметрів. Запишемо відповідь. Номер вісімсот тридцять чотири виконано.